Пропонуємо до продажу двохкімнатну квартиру на першому поверсі в мальовничому селі Малий Бузуків Черкаського району. Квартира має просторий коридор, роздільний санвузол, велику кухню вісім і одна квадратних метра з виглядом на ліс. В кухні розташований піролізний котел. В коридорі є містка кладовка та вбудована шафа. Вітальня простора сімнадцять і чотири квадратних метри з виходом на утеплену лоджію, яка теж опалюється. З вікна ми бачимо гараж та дров'яний сарай, а також малинник власника квартири. Спальня десять і чотири квадратних метри має окремий вихід на лоджію. Також кімнати обладнані альтернативним опаленням по типу теплий плінтус. Тим, хто любить спокій і тишу села, і разом з тим комфортне проживання в квартирі, це помешкання саме для вас.